Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про мобільні гоночні ігри. Цей жанр дуже популярний на смартфонах і планшетах, адже хто не мріє поганяти улюбленим авто прямо в кишені. Я зібрав для вас топ-5 гоночних ігор, які, на мою думку, варто спробувати кожному шанувальнику віртуальних перегонів. На п'ятому місці мого рейтингу розташувалася гра Gear Club. Це досить реалістичний симулятор, де представлено багато ліцензованих суперкарів від Porsche, BMW, Mercedes та інші. Є можливість детальної кастомізації та тюнингу авто. Фізика та управління на висоті, тож гра задовольнить навіть вибагливих гонщиків. Мінус — дещо слабкувата графіка. Але загалом Gear Club достойний представник реалістичних гоночних ігор. На четвертому місці класичний Asphalt 9 Легенди. Ця аркадна гонка від Gameloft відрізняється найшвидшим геймплеєм, чудовою графікою та ліцензованими болідами. Тут ви знайдете суперкари від Ferrari, Porsche, Lamborghini у різних класах. Є режим кар'єри, онлайн-змагання, управління дещо спрощене аркадне, але фізика та відчуття швидкості реалізовані чудово. На третьому місці у нас гра Real Racing 3 від Electronic Arts. Я б назвав це золотою серединою між аркадним та симуляторним геймплеєм. Є ліцензовані боліди різних класів, можливість детального тюнінгу. Фізика тут більш реалістична, ніж в Asphalt 9. Є багато різноманітних змагань та режимів гри. Одним словом, це відмінне поєднання аркадних гонок та симуляції. На друге місце я поставлю гру Gear Club 3 Racing. Це гоночна гра від Gameloft, випущена у 2021 році. Тут нас чекають ліцензовані боліди, реалістична графіка руху і пошкоджень, симуляція зміни погоди та часу доби під час заїздів, є можливість налаштування управління під себе. Загалом один з найкращих мобільних гоночних симуляторів на сьогодні. І нарешті перше місце посідає культова гра Need for Speed Most Wanted. Ця легендарна аркадна гонка від EA досі виглядає і грається чудово. Незабутня атмосфера втечі від поліції, якісна графіка, захоплюючий саундтрек. Усе це робить Most Wanted однією з найкращих мобільних гонок усіх часів. Ось мій топ-5 найкращих мобільних гоночних ігор станом на 2024 рік. Я спробував охопити як реалістичні симулятори, так і аркадні круті гонки. У коментарях обов'язково поділіться вашими улюбленими мобільними гоночними іграми. Дякую за увагу, лайкайте відео і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!